Так, друзі, ну що, до речі, перший раз зупинилися в номері люкс в Emily Resort. Реально відчуваю себе просто нереальною зіркою. Просто зупинилася в номері люкс, коли я приїхала на виступ. Влад, тримай двері, <laughs> ідемо. Коротше, ну що я хочу вам сказати? Ну, блін, класно, тут диван. Так, до речі, мені подарували квіточки моя учениця і колега, котра теж робить запуск на ринку. Я буду з ними ходити. Коротше, тут диванчик, тут у мене шампанське, тільки я не п'ю. Фруктики я теж не їм. <laughs> Коротше, тут у мене просто кроватка, вау, клас, офігенно. Так, я собі квіточки. А що тут у мене? Тут дуже-дуже велика такий, дуже великий телевізор. Тут просто ось таке, я можу, до речі, собі дозволити з'їсти, тому що я люблю себе і собі дозволяю все. І ходімо, просто покажу вам. Офігеть, ви це бачите просто. Я сьогодні буду прям лежати в цій ванні і думати про нас з вами. Ходімо, я ще вам покажу тут. Є дуже-дуже великий коридор, дуже велика така гардеробна. А, яка класна ванна, ванна, офігеть. Вау, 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 просто ванна, для котрої я народилася. Коротше, <laughs> I'm so happy. Завтра всіх чекає в Емілі, я виступаю о 10:00 перша. Буде виступ, буде концерт і буде дуже-дуже багато енергії. Люблю вас і до завтра.